Гей, ви, браття, браття козаченьки, товариство січове, Україна, мати наша ненька, у новий похід іде.
Скільки нащадків роду козацького поклали свої життя в ім'я того, аби нинішнє покоління українців мешкали у незалежній і соборній державі. У довгому списку тих, хто віддав життя за те, щоб в Україні був свій самостійний шлях, на особливому місці знаходяться імена юнкерів першої київської старшинської школи та студентського куреня січових стрільців, які 29 січня 18 року дали перший і останній бій кількатисячним загонам Червоної армії. Про історичний бій під Крутами говорили у районній бібліотеці.
Нема любові понад ту, що окропила кров'ю Крути і ту гарячу кров святу. Повік країні не забути.
Бій під Крутами не порівняти з куди масштабнішими битвами ні за стратегічним значенням, ні за тривалістю, ні за кількістю жертв. Та є все ж таки відмінності, що змушують через багато десятків років тисячі людей схиляти голови у пошані до дій юнаків, більшість яких і зброї то до цього у руках не тримали. І якщо вік у них дійсно був мало не школярський, то силою духу і любов'ю до країни вони вражають будь-якого дорослого.
Ця сторінка нашої історії, вона показала всьому світові, що ми високодуховна нація, що у нас є духовний потенціал. І через багато років цей курган, він був знищений в 1934 році, але через багато років, в 91-му році, відновлено знову було це місце. І так, як було відновлено і місце, там, де пройшлася трагедія, відкрито музей, відкрито пам'ятники, назви вулиць, так і в наших душах відновилась наша національна пам'ять. І я думаю, що ви будете пам'ятати <clears throat> молодих, практично ваших ровесників.
Сльози болю і шани викликають роздуми про кривавий двобій між зведенням юнкерів і студентів та більшовицькою армією Муравйова у журналіста і письменника Анатолія Кондратюка.
Да, йшло це військо московське, це військо більшовицьке, яким треба було ні за яку ціну віддати Україну в самостійне плавання, як говориться, по світу. Але ж була можливість виступити не цим молодим людям, які, може, 7 днів тільки пробували стріляти із гвинтівок, а була можливість сформувати свою регулярну армію. Але наші очільники і на ту пору, і в далекі минулі часи завжди були роз'єднані, роздроблені. Оце гетьманство, оце Боротьба за владу, боротьба один проти одного.
Вікова хвороба ватажків українства – роз'єднаність, вважає Анатолій Кондратюк. Письменник звинувачує тогочасних очільників УНР у нездатності створити українську регулярну армію.
Ті, що верталися, це в основному були селяни, ці солдати, там старшини, прапорщики, офіцери. Їх відпускали, йдіть, беріть землю, хазяйнуйте. Все, замість того, щоб дійсно сформувати армію. І от дійсно от прийшлося їм, цим молодим, брати в руки зброю, і їхній подвиг навіть уже на другий день виявився недаремним, тому що ця встигла влада ця Української Народної Республіки переїхати тоді в Кам'янець-Подільський, по-моєму. Тому що вже після декілька днів вже Київ зайняли такі ці муравйовці.
У запеклій боротьбі проти тисяч червоноармійців віддали Богові й Україні свої душі близько 300 юнаків. Плач та сум, сльози та зітхання й донині кружляють над місцем смертельної схватки. Молоде й квітуче юнацтво полягло у бою та все одно перемогло, переконані районні бібліотекарі. І серед іншого саме завдяки їхнім смертям нинішні українці мають свою державу і говорять на рідній мові.
Ми будемо жити надією і вірити в те, що наше життя буде покращуватися, і вам, молодим, в вашому житті також є, кожного є якесь завдання. Ви вже собі його поставили. І хочеться, щоб у вашому житті склалося все якнайкраще, щоб ви жили дуже добре, щоб ви жили краще, ніж ваші батьки. Але пам'ятайте, що ви українці, що у вас є своя земля, і ви повинні її берегти, тому що іншої землі у нас немає.